То моє джерело сили, енергії, той шлях священичий я плекаю. Бо скільки людей, стільки думок. Свобода віросповідування, вони єднаються в молитві, в спілкуванні з Богом, з собою. Треба дякувати Богу і Збройним силам України і підтримувати свою громаду.
Традиційно розпочинаємо наше інтерв'ю із коротенького бліц-опитування. Чи готові ви?
Так, звичайно, готовий.
Ваша улюблена книга, окрім Біблії?
триста шістдесят п'ять пісень на кожен Божий день.
Що для вас є найбільшою цінністю в житті?
Та саме життя, саме життя, життя з Богом.
Молитва в тиші чи колективна служба?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Яке свято найближче вашому серцю?
Воскресіння Христове, Великдень.
Біблійне висловлювання, що є для вас дороговказом у житті.
Ісусові слова: ідіть і навчайте всі народи.
Тепер перейдімо до основних питань інтерв'ю. Священник Олексію, як розпочався ваш шлях священнослужителя?
Із раннього дитинства. Із раннього дитинства я мав покликання. Родився я в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, тут в містечку Ланівці нашому, під звуки дзвонів о, Покровської церкви, дзвони дзвонять, я появився на світ, та й теж кричу, е-е-е. Та й бабі кажу до мами, буде він тебе священиком. Ну і так сталося. Коли вже я трошки підріс, пішов в садочок, і мене з п'яти років називали священик. Казали, Альоша, батюшка. Так мені то не подобалось те мокшанське батюшка, але так казали на мене. А далі я пішов в школу, і все на мене то казали, що я священик, значить священик. Далі пішов в семінарію після школи, о, і вже двадцять років той шлях священичий я плекаю. О, і служу Богу, людям, нашій Лановецькій громаді та, та всьому світові, кому я там корисний і потрібний. Тому покликання до священика в мене з дитинства. А шлях священства розпочався у дві тисячі першому році, коли я поступив в семінарію, і вже в дві тисячі п'ятому році, коли був висвячений, фактично двадцять років це вже шлях священства.
Що було та є найважчим у вашому духовному шляху?
Завжди, хто працює із людьми, то тому ніколи не буде легко. Хто працює з людьми. Священник – це є, би сказати, служіння людям. Навіть Син Божий прийшов на землю і не вгодив людям. Та як можу я, людина, вгодити людям? Значить, саме важче у служінні Богу і людям – це є догодити людям. Але ми не маємо догоджати людям, а догоджати Богові. Бо люди так, а перед Богом будемо давати відповідь. Тому згідно е, Слова Божого, жити по Євангелії, не порушуйте заповідей, а люди, що схочуть, то скажуть. Якщо Сина Божого гнали, казав Ісус, Мене гонили і вас гонитимуть, і моє слово були люди держали, і ваше держатимуть. Тому саме важче, так підсумуємо, це є праця з людьми. Бо скільки людей, стільки думок, і хейтерів всяких, і все. Але я люблю їх. У мене амністія для всіх, всім помилування.
Яку роль сьогодні відіграє церква для Лановецької громади?
Фактично сьогодні церква в двадцять першому столітті, вона є тим центром, центром, де люди можуть зібратися. От візьмімо, наприклад, село Шушківці, де я служу. У селі Шушківці немає навіть магазину, де купити хліба. Немає клуба, немає школи, ну немає нічого. Лишилася лише церква. Тобто осередок єднання у селі Шушківці є церква. В Лановецькій громаді села наші невеличкі, сама громада наша не є велика. І тому всі церкви, і церква в загальному відіграє важливу роль у тому, щоб єднати людей. Вони єднаються в молитві, в спілкуванні з Богом, з собою у храмі Божому. У храмі Божому, ну там розмова з Богом, але вже після храму якісь питання такі повсякденного, би сказати, життя. Тому церква у житті Лановецької громади відіграє велику роль, велику роль і духовну, і просвітницьку, і таку патріотично свідому, бо в нас майже всі церкви є українські.
Ви активно доєднуєтеся до волонтерської діяльності та й намагаєтеся загалом допомогти усім. Розкажіть про це більше, як вдається усе поєднувати?
Якщо з Богом, то буде все чітко. Е, яке моє волонтерство? Своєї зарплати хіба? Ну, в загальному я не так. Почалася, наприклад, до війни. Це було на волонтерських засадах, показували фільми людям просто неба. Це ж було безкоштовно, без ніякої комерції, без нічого. З дві тисячі чотирнадцятого року ми збиралися, коли почалася війна, так трішечки вернусь туди. Почали ми, готували нашим хлопцям, які захищають кордони нашої держави, захищали, захищають е, волонтерську допомогу, ліпили вареники, в'язали носки. Ну, по можливості, що там могли зробити, то робили. Голубці, та все, все. О, далі пандемія. Це було на волонтерських засадах з благословіння митрополита. Я дзвоню до митрополита і кажу, благословіть, бо то березень, дві тисячі двадцятий рік, ковід дев'ятнадцять. Всі позакривалися, ніхто ні до кого не йде. Кажу, благословіть, щоб я проводив просвітницьку діяльність на сторінках Фейсбука. Владика каже, та хай Бог благословить, проводьте. Я вже проваджу більше п'яти років. То теж волонтерство. Далі почалася війна, заселяв людей в хати. В селі вісімдесят людей живе. О, переселенців пройшло десь сто п'ятдесят заселено було. Так само і для хлопців наших, чи п'ятнадцять, чи шістнадцять еф пі ві дронів купили. І дуже багато таких різних моментів. Це мій обов'язок як громадянина.
Як людину, яка веде за собою людей. Якщо священик трудиться, якщо священик робить е, все на благо для України, так треба і людям старатися, тягнутися. І це буде добре, буде перемога з Україною.
Напередодні одного із найважливіших церковних свят Різдва Пресвятої Богородиці, розкажіть про його історію, що можна робити у цей день, а що ні.
В цей день треба дякувати Богу і Збройним силам України, що ми дожили. Зранку встали, подякували Богу і каже апостол Павло, безперестанно моліться і за все дякуйте. Ой, майте радість во Христі Ісусі. Інші якісь такі роботи, там, копати город, картоплю, то не треба робити, то свято, ви той день не працюйте, не працюйте, бо то свято. О. А саме свято, от, шана події Різдва Пресвятої Богородиці, от, що буде е, почитатися церквою, шануватися, то згідно передання. В Слові Божому в Біблії немає чітко прописано, але згідно вже передання, каже апостол Павло, і передань дотримуйтеся. О, Мати Божа Ісуса Христа, яка народила Ісуса Христа, вона народилася в праведних прабатьків Якима і Анни. Вони були бездітні і родили фактично Богородицю у пізньому віці. Їм було більше вісімдесяти років вже обом і народили. Але що неможливо в людей, все можливо в Бога. Тому е, оця подія Різдво Пресвятої Богородиці, коли народилася ця дівчинка Марія, от церква шанує. Та й так. В той день треба молитися, благословляти і не копати картоплі. <laughs>
Що вас надихає та мотивує у вашій сфері діяльності?
Мене мотивує Боже Слово. Кожен вечір я в двадцять першій годині відкриваю Біблію, включаю Фейсбука, Ютуба і транслюється Слово Боже. Я начитаюся і як, як, як зайчик на пружині скачу тоді. Маю на увазі, що то моє джерело сили, енергії. Ну і в важких моментах життя є розрада для мене, бо всіх нас різно в житті складається. Але от Слово Боже, Писання, то воно дає силу.
Що для вас означає бути частиною Лановецької громади?
Бути частиною Лановецької громади – це є так. Тут ми живемо, тут ми маємо прибирати, тут ми маємо творити, тут ми маємо е, підтримувати громаду всіма можливими способами. Бо це наш дім.
Що б ви порадили людям, які втрачають віру або відчувають відчай, особливо зараз, у час повномасштабної війни?
Слово Боже читайте. Читайте Слово Боже, і воно дасть вам розраду і підтримку. Моліться, в церкву йдіть.
Спілкуємося одні з другими, підтримуємо одні других. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Соціум. Реалізовуйтеся. В будь-яких випадках, як би життя ваше не зложило, якось самореалізовуйтеся. Бо все життя про, якби провести в одних плачах і печалях, то, то на що вже тоді жити? Воно важко людям, важко. Але все одно треба знаходити між тим всім, зранку розвиднілося, Богу дякувати. Подивились, є ноги, є руки, о, ще є хлібчик, ще в холодильнику є кусочок масла до хлібчика. Слава тобі, Цару Небесний, дякуємо тобі, український воїне. Тобто не зневіруйтеся, не падайте духом, читайте Слово Боже, бо скоро покличе Батько Небесний до себе, і з чим підемо? Треба, щоб були і діла добрі, і віра. А віра від чого? Віра від слухання, а слухання від чого? Від Божого Слова. Тому воно стане підтримкою, розрадою для тих людей, які є в таких важких обставинах життя.